Ні, напевно, не так. Що я вот. Якби я була в трусах, ну це треш. Люди, сьогодні така погода. Боже, як тепло. Боже, придурки гонять на тих самокатах. Хто це буде їсти? Добрий ранок. У мене вже з самого ранку приключилася така історія інтересна, що я в шокі. Ні, напевно, не так. Що я вот. Оце буде правильно. <laughs> Бо я реально, я ще досі в шоці, що відбулося. Я розказую вам. Я собі сплю, нікого не чіпаю. Стукає хтось в двері, ну так лупе, так нормально прям. Я, коротше, різко підриваюся. Бачу, Назар дзвоне. Думаю, що то він. Слава Богу, я була в піджамі. Слава Богу, я була в піжамі. Піжама, ну, не шорти, а штани. Я різко відкриваю двері, стоїть переді мною дядько якийсь, дивиться на мене. У мене на голові Бог зна що робиться. Я сонна, я не знаю, що робиться. Я того дядька бачила один раз в житті. Я така в шоці, він, коротше, заходить з якимось пакетом. Якась трава там в тому пакеті, якась така похожа на петрушку, коротше. Каже, то до супу щось там батькові чи що. Каже, перекладай мені скоро в той. Віддавай мені той кульок, я не буду дивитися, як ти просинаєшся. Типа я така в шокі, скоро переклала, віддала йому, він пішов. Блін, це капець. А прикол в тому, що вони мені дзвонять і попереджують в останній момент. От, якраз він гримав двері, Назар мені дзвонив, що він прийде. Ну от серйозно, ну блін, я вже така зла була на них, я вже подзвонила, зричалася. Ну бо так не робиться. Треба попереджати хоча б за годину, щоб я проснулася, привела себе в порядок. Ну блін, ну не стояти перед людиною, як та чучундра. Ні, ну ви уявіть, якби я ще не була в піжамі, я подумала, що то Назар, якби я була в трусах, ну це треш. Я не знаю, якби я потім тій людині дивилася знов в очі. Ну хто так робить? Ну треба їм тої петрушки, ще й так багато. Я вам потім пізніше покажу, змонтую відео, скільки він приніс тої петрушки. От нащо? От мені не треба воно. Нащо йому, я не знаю, татові. Ще й так багато. Що він буде робив з нею? Хіба засушить йому морозилку.
Ой, як це суші, просто по цей, коротше, і в морозилку поставить. Ну це ужас, ну ви розумієте? Я в шоці просто. До речі, ми сьогодні спали цілу ніч з відкритим вікном. І навіть не було холодно. Я так бачу, на дворі, в принципі, не є так холодно, бо мені зараз треба йти по справам трошки. Я не хочу дуже сильно навдіватися, тому що, щоб не спотіти. Вот, отаке щось приніс той дядько. Ну, воно максимально схоже на петрушку, але мені здається, що це не петрушка. Петрушка не може бути така велика. Коротше, цілий такий кульок. Ну, от скажіть, нащо воно мені? Нащо татові то, я не розумію. Я щойно провела ефір на 1,5 години. Класний був, мені щось нарешті коментарі писали, я така довольна. Поговорили трошки, порозказувала там таку історію, розказала, от, що зранку відбулася. Треш історія. Хто був, той чув там. <laughs> Кого не було, то почуєте в тому влозі. Вже почули. Емічка тут моя лежить, балдіє. Я дуже рада, в неї вже нарешті проходить ця її алергія, чи що то таке було. Ну, коротше, вже пройшла та ранка, майже вже пройшла. Ще, думаю, пару днів помастимо і все. Там, де її побрили, воно відростає. Все вже добре. Боже, така рада, що в неї вже все проходить, що її вже нічого воно не мучить. Бо то теж, знаєте, переживала дуже за неї. І зараз, коротше, йду по справах, бачу якісь хмари збираються. Так, тому що мені треба швиденько йти. Візьму парасольку, якщо буде падати дощ, погуляю ще в парку. І це буде моє виконане завдання. В районі, там, де я живу, в країні, сьогодні і вчора, за 2 чи за 3 дні, якщо я не помиляюся, вже привезли три загиблих воїна. Це дуже страшно, в мене аж мурашки. Один воїн з села мого хлопця. Я дуже співчуваю рідним та близьким. Ну, це дуже страшно. Також оце, що в Харкові влучили в дитячий садочок. Зараз відео викладають багато з тими дітьми, несуть тих дітей на руках, Боже, діти плачуть. Це капець, це такі страшні кадри, що я не можу.
Ай, отак от. Таке в нас твориться в нашій країні. Вбивають людей. Ну, тут не плакати, тут нереально. Люди, сьогодні така погода. Боже, як тепло. Клас, я в шоці. Людей повно, їздять, ходять. Боже, там навіть тьотя в футболці йде. Я в шоці, реально так тепленько, клас. Вітерець такий тепленький. Не знаю, на що я взяла ту парасольку. Мені показалось, що якісь хмари є. Ладно, нехай буде на всякий випадок. Коли не треба парасольки, то я її беру. А коли її треба, то я не маю і мокну. Знаєте, скільки сьогодні градусів? 20 градусів. І ще показує, що вночі таки буде дощ. А ще, до речі, завтра показує по погоді, що буде завтра цілий день дощ. У мене появились плани. Я щиро зараз надіюсь, що мене чути. Я піду в парк, буду гуляти під парасолькою і з теплим чаєм. Вітер сьогодні дуже скажений. Я щиро сподіваюся, що ви почули, що я буду завтра гуляти з парасолькою під дощиком, бо завтра цілий день має бути дощик. Треба було піти туди і назад в банкомат, я вже вертаюся назад. Боже, придурки гонять на тих самокатах. Взагалі то ти має по дорозі їхати, а не по пішохідній частині. Емі собі знайшла нове місце. <laughs> І Емі тепер чилить там. Та, кицюня, ти вже там чилиш? Що ви думаєте, що я тут роблю? А я вчу словацьку мову. Прошу дуже. Я тут повиписувала всякі фрази, всякі різні. Тут вже зробила вправу. Нічого воно не фокусує. О, тут вже зробила вправу, тут всякі різні фразочки. Добрий день, во. Приємно познайомитись, привіт, пока. Вибачте, ну, коротше, все таке. І тут в мене є книжка «Кріжом, кражом». От, я собі тут вчу. Ту вже вправу я зробила, хочу зараз перевірити, чи правильно. А завтра абетку повчимо трошечки. Та я казала, що ну, нема смислу вчити словацьку мову, але я не знаю, скільки я тут буду.
І зараз в мене відбувається в житті таке, що мені треба, точніше не треба, а я просто для впевненості її вчу, щоб я себе почувала впевненіше. От, бо я себе зараз тут почуваю невпевнено, я там боюся трошки, тому що, ну, словаки хочуть, звісно, словацьку мову. Щоб тут почуватися впевненіше, в принципі, в будь-якій країні, щоб почуватися впевненіше, потрібно знати цю їхню мову. От, і я так буду почувалася впевненіше, і тому я її вчу через то. Я вам поки ще не можу розказати чому, але я вам розкажу просто трошки пізніше. А продовжу я вже завтра. Хочу ще зробити там такі тести в програмі, щоб я собі там робила, проходила там по тих фразах, що я вже вивчила, що я вже знаю, бо так краще буде запам'ятовуватися. Це вже завтра, тому що зараз прийде Назар з роботи і ми хочемо їхати в Скаліцу, тому треба приготувати щось поїсти. От, покажу вам, що я намалювала вчора, я обіцяла показати, але треба ще просто обвести ручкою. От. Обведу ручкою і все, і буде класно. І ще тут хочу щось намалювати, і тут, там, де сторінка пуста. Кицюнечка моя нарешті спить, нарешті заснула, бо вона гонилася, гонилася. І я дуже рада, що вона нарешті спить. Все, треба тихо бути, бо зараз проснеться і не дасть мені готувати нормально. Я не знаю, як вам, але мені отак подобається коричневий колір. Отакий темно-коричневий, як ця машина. Ну це просто кайф. Скажіть, дуже гарно. Я б собі хотіла таку машину такого кольору. Не знаю, ну прям дуже мені заходить такий колір. Наварила макаронів. Дивіться, цілу пательняку. Хто це буде їсти? Та шучу. Буде ще Назарові на роботу, зараз прийде, поїсть. Якраз чітко. Зараз будемо пробувати. Пахне часником, капець, навалила часнику, як здуріла. Іду, тато казав, дасть мені талони якісь. Іду в футболці. Каже Назар, такі добрі макарони були, що я з'їв всі. У мене тут прибираю тумбочки. От, і що в мене вийшло? Звісно, трохи місця немало, замало, бо воно стоїть одне на одному. Але я куплю баночки і все буде чітко. Ми вже доїжджаємо в Скаліцю.
Будемо робити мені номер телефону. Якщо відкрито, звісно. Вже майже приїхали. Зробили мені карточку, ми зараз зайшли в в'єтнамський. Я хочу пошукати якийсь блокнотик. Я вже казала, для чого він мені потрібен. Тут хочу, бо тут є всякі прикольні. А в Теді я не знаю, чи є такі прикольні, як тут. Але і тут, в принципі, не бачу. Щось Назар здибав якийсь олівець.
Шукав, але я трошки інакше шукав.
Візьми не пописане.
Ну що?
Якийсь такий.
Мені то не треба тої ручки.
Візьми не пописане. Ми прийшли до родини.
А, а що таке?
Нащо ти відкриваєш? То що твоє чи що?
Ну то що? А реально все золоті?
Все, все буде відкривав.
Так?
Все йому цікаво.
Конечно, золоті.
А ти що робиш? Ми сидимо, чекаємо автобус. Вже дуже страшний вітер, коротше, піднявся, почався дощ, і вже стало холодно. А от як ми сюди їхали, то не було так холодно. І дощу не було теж. А зараз дощ. Ми вже їдемо додому, подивіться, який бешений дощ падає. Дивіться. Синоптик правду казав, що буде дощ. Все, наш день закінчився. Ми йдемо робити процедурки і лягати спати.